В ефірі новини понеділка першого липня, і сьогодні у випуску ви побачите. Потрапив під обмін. Росія обміняла священика Миколу Закройця з Ямполя, який здавав позиції українських військових. Мій маленький Прованс. Жителька Слоута вирощує плантацію лаванди на власному подвір'ї. Півметрові ями. Як виглядає одна з головних автомагістралей прикордоння, що проходить через Ямпіль. Росіяни обміняли засудженого за державну зраду священика з Ямполя Миколу Закройця. Про це повідомила так звана омбудсмен Росії Тетяна Москалькова. За її інформацією, у обмін на українських полонених у Росію відправились представники Української православної церкви, яка підпорядкована ер пе це, митрополит Тульчинський та Брацлавський Іоаннафан, священники Закроєць та Лунегов. Колись була екзотика, а тепер росте у нашій місцевості. Жителька Слоута Олена Замула має сорок кущів лаванди. Про секрети вирощування цієї рослини на півночі Сумщини жінка розповіла кореспондентам на межі. Олена Замула з села Слоут Березівської громади вже вісім років займається вирощуванням лаванди. Свою плантацію з більш ніж сорока кущів жінка називає своїм маленьким провансом і додає, що починала з п'яти придбаних на ринку саджанців.
Як і всіх, мабуть, квітникарок зацікавило таке е, красиве явище, як лаванда. Аромат і колір. Аромат, його неможливо передати, ну, ні в піснях, ні словами, воно тільки повинно відчуватися. Бажання було і в себе вдома посадити. І раніше це для нас було щось таке заоблачне, а зараз, коли такий спектр можливостей для вирощування різних видів, і навіть екзотичних якихось там рослинок, то на базарі купила п'ять маленьких кущиків. Із п'яти маленьких кущиків я маю таке поле, міні-поле, свій маленький прованс.
За словами Олени, донедавна лаванда в Україні росла лише у Криму. Але тепер її можна вирощувати і на півночі країни. Клімат Сумщини їй цілком підходить.
П'ять маленьких саджанців, я їх посадила. Один рік вони в мене посиділи, на наступний рік вони розрослися, я їх почеренкувала. І так кожен рік я їх черенкувала. Можна було і сіменами, деякі кущики в мене вже були із сім'ян. Я не все зрізала, оставляла воно, бо там треба, щоб воно пройшло цикл охолодження.
Воно природнім шляхом у мене висівалося, і з таких малесеньких ниточок я вирощувала більш-менш кущики такі.
Щоправда, росте лаванда лише у дбайливих господарів, адже потребує постійної уваги і догляду.
Посадив, вона потребує стрижки, бо щоб був гарний, красивий кущ, її потрібно ну, мінімум три рази підстригти, це точно. На початку весною це зрізається, вона стрижеться. Тоді вона, чим компактніший кущ, тим буде красиве суцвіття. І після, от зараз я її стрижу, це збираємо квіти, і ще стрижка восени потрібна буде.
Олена Замула розповідає, що існує три види лаванди, не всі з яких можуть рости у нашій місцевості. Водночас сортів цієї рослини дуже багато, а тому часто можна зустріти не лише фіолетові, а й білі і помаранчеві квіти.
Лічується три види лаванди. Це наша оця англійська, всім відома лаванда, вона більш така для наших регіонів і неприхотливий таке, ну, такий кущик можна посадити, він не боїться ні морозу, любить сонце. Головне це, щоб було сонячно, простір і сонце. Є ще такий вид лаванди французька. Для нас вона не підходить тільки для теплих регіонів, або ж на зиму заносити в теплицю чи в приміщення. І є ще один сорт, вид лаванди лавандин, це скрещена лаванда англійська і лаванда французька. Вона, лаванда це лавандин зацвітає трохи пізніше, ніж англійська.
З квітів лаванди Олена виготовляє букети, віночки і різноманітні вироби. Їх жінка продає на благодійних ярмарках, а кошти перераховує на допомогу армії.
В домі завішано майже все лавандами, і віночки я робила, і букетики. Подобається мені цей запах. Робила саше для друзів. А зараз ми вже ось в третій рік, як із своєю колежанкою, збираємо ці квіти, в'яжемо пучечки і продаємо на благодійних ярмарках. Ці кошти ми передаємо нашим хлопцям, допомагаємо як можемо. Лялька це, ну так я ще моє це хобі. Займаюся я виготовленням авторських ляльок-мотанок. І так як я є фанаткою лаванди, то не втрималась і зробила таку ляльку, лавандову фею, яка тримає тут суцвіття лавандове і як такий буває поганий настрій, чи там якась стурбованість, то підходиш так, потрогаєш лавандочку, вона такий дає аромат і зразу заспокійливе таке дійство. Іде аромат по всьому приміщенню, і всі заспокійливим таким надихаються ароматом.
Ще однією мрією Олени Замули є лавандове поле у центрі свого села. Біля сільської бібліотеки вона вже висадила з десяток кущів. Тож за кілька років лаванда цілком може стати новим символом Слоута.
Біля бібліотеки, біля старостату ми там ще облаштували таку міні, таку галявинку Прованса. Там ще тільки-тільки ми починаємо. Це другий рік, і ще з маленьких кущиків формувати їх потрібно, щоб він виріс такий розкішний, гарний кущ.
Півметрові ями вкрили дорогу територіального значення Т дев'ятнадцять п'ятнадцять К П П Есбуда Ямпіль-Береза на ділянці, що проходить селищем Ямпіль. Найбільше нарікань автомобілістів викликає дорога в районі моста через Студенок. Реальний стан однієї з головних автомагістралей Сумського прикордоння можна побачити у відеосюжеті кореспондентів на межі. Генератори спричинили пожежу у Воронежі Шосткинської громади. Як інформує обласне управління Д С Н С, двадцять дев'ятого червня сталася пожежа в приватному домоволодінні. Загорілася на значній площі будівля, де під одним дахом знаходилися гараж, літня кухня, приміщення господарчого та іншого призначення. Поруч з осередком горіння знаходилося близько двадцяти газових балонів, які рятувальники разом з місцевими жителями винесли в безпечне місце. О сімнадцятій сорок пожежу локалізували, а о вісімнадцятій сорок один, використавши близько двадцяти тонн води, загоряння повністю приборкали. Припустима причина пожежі – коротке замикання електромережі.
І наостанок про погоду. другого липня на Сумщині збережеться спекотна погода. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох, вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти п'яти градусів по Цельсію. Синоптики попереджають про надзвичайну пожежну небезпеку.